Мишоловка спрацювала, є перша мишка. Ось вона тут, заховали її. І будемо відмічати зірочки. Отак от вона спрацьовує.
Привіт! Ближче до осені мишки починають з полів біжати до хат, і тому перше ніж розсипати гранули такі для миш та крис, ми спробуємо мишоловку таку. Як вона працює, дивимось. Коштує ця мишоловка п'ятдесят гривень, це трохи більше одного долара США. Заряджається дуже просто. Отак от чіпляємо сюди хлібчик. Так, обережно, щоб пальці вам не придавило, тому тримаєте оцим пальцем. А далі відпускаєте, і мишоловка готова до служби. І бували такі випадки, що були хитрі миші, вони якось хлібчик підсох, вони його знімали і нічого їм не було. Але якщо хлібчик свіжий, мишоловка ось так от спрацьовує, біжить мишка, хватає собі хлібчик та попадається. І у нас була ще друга мишка поймана, тому ставимо другу зірочку.